В цьому відео я розповім, як я заробив свої перші десять тисяч доларів на криптовалюті з стартового депозиту в сто доларів. Я думаю, що тобі буде цікаво. Тому буду розбирати протягом цього відео. Пропоную тобі додивитися до кінця, там буде корисно і цінно. Все, не затримуй ні секунди, погнали розбирати мою стратегію. Почну з самого початку. З чого взагалі все починалось? В дві тисячі двадцять другому році я познайомився більш детальніше з криптовалютою. Ще колись я був знайомий і намагався трішки вже торгувати, але типу це було прям дуже дотиково. В двадцять другому році я сів собі, з, маючи депозит сто доларів, я чітко знав одну важливу е, деталь. Ніколи не беремо кошти в кредит для того, щоб зайти в криптовалюту. Якщо ми йдемо в криптовалюту, ми беремо ті кошти, які ми готові витратити, просто взяти і забути про них, і з цією сумою заходимо в там торгування на споті, на фьючах, там, на будь-чому, чому тобі захочеться. Я точно так само це і зробив. Я реально мав сто доларів, які я готовий витратити і забути про них. Якщо вони просто підуть кудись там, ну окей, це була доступна для мене сума. Якщо у вас це десять доларів, окей, якщо це сто, якщо це тисяча, окей, це ваша там суть, момент, не означає, що сто доларів я буду заробляти довше, ніж типу ви там з тисячі. Все залежить від ситуації, від моменту, від елементу і так далі. Тому я взяв сто доларів, познайомився з криптовалютою через знайомого, він каже: слухай, дивись, у нас там є такий прикольний чат, заходь, пробуй, купуй, якщо все буде виходити, на цьому зростеш, зростеш, отримаєш свій депозит. Такий: о, клас, двадцять другий рік, крипта була там, ну, десь просівша, не прям типу на висоті, я такий: о, клас, пішов в чат, купив доступ собі до чату, подивився, що відбувається, у них, на що вони купують, і потрішечки почав скуповувати. До речі, хочу розповісти про ринок, що таке спот, що таке ф'юч. Да? Ф'ючерсний ринок – це де ми можемо купувати як на піднятті ринку, так і на падінні. На споті ми купуємо тільки купуємо монету, і якщо вона відростає, ми на цьому заробляємо. Більше це прибуток вдовгу, аніж в коротку. Тому я все ж таки за спотову торгівлю і прибуток вдовгу. До речі, я на цьому каналі вже розмістив відео, як я проїбав десять тисяч доларів на торгівлях на фьючах. Залишу десь посилання на відео, ви його можете побачити. Дуже корисно і дуже цінно, рекомендую його подивитись. Бо я от обов'язково, якщо ви плануєте заходити на фьючі, і особливо, якщо плануєте давати кошти в своє управління, тобто копітрейдинг. Хто не знає, що таке копітрейдинг, також на цьому каналі розібрав, знайти це відео буде цінно. Повертаюсь про спот, починаючи з ста доларів, я заходжу там в чат, мені йдуть якісь рекомендації, я такий: о, окей, клас. Починаю купувати собі декілька монет перших, дивлюсь на них, і вони доволі швидко відростають. Через там, умовно, там тиждень часу, я не скажу точно через скільки часу, тому що було давно, я починаю вже їх продавати. Тому що коли ми купуємо, ми ставимо, ми ставимо продаж в відсотковому співвідношенні. Наприклад, я купую собі монети, через місяць орієнтовно я продаю більшу половину цих монет, які закупив. В правильному співвідношенні, про стратегію зараз не говоримо, прям чітку. У мене вже на, на депозиті було двісті, там, двісті двадцять доларів, якщо не помиляюсь. Відповідно, я знову купую монети.
До речі, я торгую на біржі Binance, залишаю активне посилання на цю біржу в описі цього відео. Чому саме Binance? Тому що це надійно, тому що це якісно, швидко. Я е, в першу чергу рекомендую те, чим займаюся сам і над чим працюю сам. Якраз таки на біржі Binance заробив ці кошти і далі продовжу на споті торгувати на цій біржі. Тому залишаю посилання, переходь, реєструйся. Думаю, тобі буде цінно і корисно. Торгуй на безпечних біржах, це важливо. Наступний крок, коли я за перший місяць заробив там майже вдвічі депозит, я так думаю, вау, клас, і так швидко. Відповідно, я знову продовжую докуповувати свої монети. Більше то, фішка в тому, що я йшов довго, я не планував швидко заробити, але так вийшло, біржа, ну, типу, монети росли, відповідно, я їх купував, продавав, купував, продавав. Орієнтовно там за чотири місяці в мене був депозит уже в районі трьох тисяч доларів з ста доларів. Я долив ще приблизно доларів п'ятсот-сімсот, тобто, по суті, була сотка, я почав торгувати, в мене депозит росте, плюс долив десь п'ятсот доларів, в сумі я залив шістсот доларів. Виріс на там орієнтовно трошечки, там три з половиною в мене було вже в сумі. Наступним кроком, само собою, ажіотаж, бажання, адреналін там і так далі, я доливаю депозит до трьошки. Тобто фізично своїх грошей я залив три тисячі доларів протягом там трьох-п'яти місяців. І наступний крок, я постійно купую, продаю монети. Ні, немає такої якоїсь стратегії, ти купив і сидиш чекаєш, що з монети. Все просто. Я купую монету, вивожу їх відразу на ринок і ставлю ціни, за які я готовий буду їх продавати. Тільки монета доростає до цієї ціни, вона продається. І наступний крок, мені приходить сповіщення про те, що монета продалась, відповідно, я заходжу і дивлюсь, що мені далі купити. Таким чином, протягом, орієнтовно перший рік був активний, тобто протягом всього двадцять другого року активно займався цим, на двадцять третій рік я підзабив. Я просто закупив пул монет, поставив собі продаж, і якраз таки в той момент все трішечки підзависло, тобто не було такої активної покупки-продажі. Але монети мої росли. І більше того, в мене найбільший пул був в біткоїні, найбільше в ефіріумі і в Солані. В якийсь момент я заходжу на депозит, я не ставив його на продаж. Взагалі просто закупив його і в мене висів біток. В якийсь момент я заходжу на біржу свою, я часто само собою обновляв її, і дивлюсь, що біток і ефір в мене виріс так, що з трьошечки у мене вже була десятка. Типу сім тисяч доларів чистого прибутку. Я в я чітко розумів, що моя задача заробляти з цього, а не просто постійно інвестувати. В мене був запит під ці кошти. Я сміливо на моменті, коли біток коштував сімдесят, вивожу сім тисяч доларів, забираю собі їх на руки, в мене залишається три тисячі доларів депозиту. Ось таким чином я заробив перших сім тисяч доларів на крипті. Що наступний крок, який відбувається далі? Я спостерігаю за ринком, що відбувається, все одно якісь монети продаються, я відповідно дозакуповую. Станом на сьогодні в мене є шість тисяч депозит, який я колись залив три тисячі, сім я вже зняв. В мене станом на сьогодні вже шість тисяч доларів на рахунку. Тобто ще три тисячі. В сумі в мене виходить прибутку десять тисяч доларів, чистого прибутку. Що я з ними роблю далі? Перше, я більше не вивожу звідти коштів. Я не намагаюся з них там, просто їх там десь вивести собі там на якесь своє життя. Я інвестую вдовго. Я забираю, от в мене продається якась монета, Клас, тому що вона виросла. Я купую наступний пул монет і таким чином просто реінвестую, реінвестую. Чому спот? Перше, тому що це інвестиція вдовго, я довіряю все ж таки інвестиціям вдовго. Третє, друге, мені важливо не сидіти постійно в криптовалюті, тому що я займаюся своїми справами. А тут я роблю собі додатковий гаманець, який допомагає мені, по суті, накопичувати свій бюджет. Так, це диверсифікація моїх гаманців, один з яких це криптовалютний. І спот для мене це один з надійних способів торгувати. Так, можливо, якісь монети і зіскамляться, можливо, якісь монети підуть з ринку, я на них програю, але в мене великий пул, там орієнтовно близько тридцяти різних монет. Зараз на даний момент в мене немає там великий пул грошей в біткоїні, тому що, по суті, я продав весь біток, в мене там в районі доларів сімсот в біткоїні. Згодом, коли біток відкотиться, я там куплю більше його і знову його відновлю як лідером, тому що він, по суті, найбільший, і зроблю його найбільшу суму грошей в біткоїні. Але це не сьогодні. Сьогоднішня задача – потрішки продовжити заробляти, потрішки збільшувати свій, типу, гаманець, потрішки збільшувати пул ось цих коштів для того, щоб в майбутньому там мати, не знаю, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сто тисяч доларів на криптовалюті. Для чого я це роблю? Все насправді здається дуже простим. Є фіатні гроші, є нерухомість, є там ще якісь інвестиції, бізнеси. Це один з типів і видів інвестицій, які є в моєму гаманці. Я його обов'язково продовжую, я не стараюся за нього жити, а працюю з таким чином. Чи можливо тут отримувати активний прибуток, щоб жити з цього? Так, однозначно, але я це не займаюся, це не мій основний профіль. Я поділився з вами, як пасивно я заробляю і без ризику, без відносного ризику, да, будемо чесно, що будь-яка інвестиція – це все одно ризик, заробляю на криптовалюті. Якщо в тебе залишилися якісь запитання, ти сміливо задавай їх в коментарях, я обов'язково сам особисто на них відповім. В мене все, всім гарного дня, на зв'язку.